Усім привітики! Вітаю вас на тренуванні! Сьогодні ми будемо розслаблятися, тому тренування називається стретчинг. Ну що, поїхали? Робимо глибокий вдих, видих. І ще раз вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Голову вліво нахилили, рукою допомагаємо, дотягуємо себе. Розслабляємося. Відчуваємо м'язи шиї. Інша сторона. Теж тримаємось. Змінили сторону. Дихаємо спокійно, вільно. Інша сторона. Чудово. Плечі назад. Виконуємо 10 разів. 2, 1. Вперед. Дихання не затримуємо, вільно дихаємо. 2. І останні рази. Чудово. Руки в сторони, крутимо у ліктьових суглобах. Всередину. Угу. Тепер кисті розминаємо. Замочок і прокручуємо наружу. Тепер на себе. Добре, добре, добре пропрацьовуємо. Чудово. Нахил в сторону тепер на 4 рахунки. В іншу. Раз, два, три, чотири. Змінили сторону. 1, 2, 3, 4. Інша сторона. 1, 2, 3, 4. Руки в сторони. І тепер просто робимо нахил вправо-вліво. Так, чудово. Тримаємо руки прямі. Добре, розігріваємо м'язи свої. Ноги, руки на пояс, ноги на ширині таза і грудну клітку. Вправо, вліво, на себе, від себе. Давайте. Вправо. В іншу сторону змінили. Так, добре пропрацьовуємо. Тепер таз. Поїхали кругові рухи. В одну сторону. Чудово, змінили напрямок. В іншу прокручуємо. Добре, добре, добре пропрацьовуємо. Чудово. Тепер відводимо коліна назад. Угу. Наша улюблена вправа є на кожному тренуванні. Чудово. Виконуємо 8 разів. На себе. 1, 2. Рахуємо самостійно. Ще декілька разів.
Чудово. Тепер інша нога. Назад 8 разів. Руками можна допомагати собі, контролюючи рівновагу. Або якщо складно, за щось взятися. На себе тепер виконуємо вправу. Останні разочки. Чудово. Прокручуємо стопу в одну сторону, добре розминаємо, в іншу. Добре, змінили ногу. Всередину прокручуємо. Тепер наружу. Чудово. Глибокий вдих зробили. Видих. Ще раз вдих. Видих. І останній раз вдих глибокий. І вниз опустилися. Добре, тягнемося вперед. Відчуваємо, як розтягується задня частина. Ноги разом і почергово згинаємо праву ліву ногу. Виконуємо повільно вправу, відчуваючи, як розтягуються наші сідниці. Чудово. Дихаємо спокійно, вільно. Тепер зігнули ліву ногу, витягнули праву руку вгору. Розтягуємося. Змінили ногу. Котра нога пряма, та й рука вгору йде. У нас права нога зігнута, ліва пряма і ліва рука вгору. Дихаємо спокійно. Чудово. Ноги широка стійка. Тягнемося на 4 рахунки до правої ноги, по центру 4 рахунки до лівої. 3, 4. Піднялися, постояли 4 рахунки. Тепер знову в противоположну сторону. 4 рахунки, по центру 4, 3, 4. До правої 1, 2, 3, 4. Піднялися, стоїмо 4 рахунки. Ще таких два круги буде. 1, 2, 3, 4. По центру 2, 1. До лівої 1, 2, 3, 4. І піднялися. 4 рахунки. Знову до лівої. 3, 4. По центру. 3, 4. І до правої ноги. 2, 3, 4. Піднялися. Молодці.
Виконуємо випад на праву ногу. Задня нога пряма. Дихаємо спокійно.
Чудово, відчуваємо, як розтягуються наші м'язи. Руки на пояс, затримали статику. Тримаємо. Руки вгору. Чудово, руки на підлогу і розкачуємося. Задня нога у нас пряма. Руки по центру. Відчуваємо, як розтягуються наші м'язи. Так, тримаємо дане положення. Тепер вирівняли ногу. Робимо випад, вирівнялися. Випад, вирівнялися. Чудово, дихаємо спокійно. Ще декілька разів виконуємо. Чудово, випад. Поклали задню ногу, коліна на підлогу, руки вперед. Тримаємося. Кому складно, вирівнюємо руки. Тепер прямо передню ногу вирівняли і тягнемося до прямої передньої ноги. Чудово. Переходимо в випад і змінюємо сторону. Це ж саме повторюємо на іншу ногу. Теж випад. Чудово. Пружинні рухи виконуємо. Тепер затрималися в статиці, тримаємося. Руки вгору. Тримаємо, тримаємо. Кому складно, можна пружинні рухи повиконувати. Руки на підлогу. Тримаємо по центру. Теж виконуємо пружинні рухи задньої ноги. Відчуваємо, як наші м'язи розтягуються. Дихаємо спокійно. Коліна на підлогу, руки в центр. Кому складно лікті, то вирівнюємо руки, тримаємось прямими руками. Відчуваємо, як розтягуються наші м'язи. Піднімаємося. Передня нога пряма. У випад повернулися. Вирівняли. Повернулися у випад. Ще декілька разів виконуємо. Пряма, випад. Чудово, задню ногу поставили на коліно, передню випрямили. Тягнемося вперед. Дихаємо спокійно, спина пряма.
Чудово. Вирівнюємо ноги і тягнемося вперед. Одну руку підняли вгору, тримаємося. Змінили руку. Чудово. Супер, руки вперед і якомога нижче опускаємося. Відчуваємо, як розтягуються наші ноги. Вирівняли руки, вперед тягнемося. Ще сильніше. Давайте, молодці. Чудово. Збираємо ноги, сідаємо по лотос. Глибокий вдих. Нахилилися в одну сторону, розтягуємо м'язи спини. Тримаємо 8 секунд. Чудово, вдих. На іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Трохи швидше. Давайте. Молодці. Затрималися. Глибокий вдих. Видих. Нахилилися в сторону. І ще раз вдих. Видих. Вдих глибокий. Видих. Це останній раз у нас. Тримаємось. Чудово. Переходимо на коліна. Будемо прогнули спину, вигнули. Прогнули, вигнули. Прогнули вдих, видих, коли вигнули спину. Ще декілька разів виконуємо. Молодці. Відчуваємо, як розтягуються наші м'язи спини. Так, ще трохи. Чудово. Тепер вигнули спину і направили в праву сторону. Змінили вліву. Повернулись вправо. Відчуваємо, як розтягуються м'язи. Дихаємо спокійно в іншу сторону. Чудово. І підіймаємося. На прямі ноги вирівнюємо. Спина пряма. Так, добре, розслабляємося. І почергово тепер. Так, кому складно, можна зігнути ноги, щоб сильніше прогнутися у грудному відділі. І почергово згинаємо праву ліву ногу, паралельно тягнучись до цих ніг.
Угу. Так, ще декілька разів. Молодці. Тримаємо, затримали. Підняли ліву ногу. Випад вперед. Чудово, трохи потягнулися. Пружинні рухи виконуємо. І повільно підіймаємося. Чудово. Ще раз затримали статичне положення. Якомога нижче опускаємося, тримаємося м'язами. Задню ногу на коліно поклали. Тримаємо, тримаємо. Чудово. Вирівняли передню ногу. Вийшли у вихідне положення. Ще раз вирівняли. У випад повернулися. І повернулися в нашу позу. Знову встали, вирівняли ноги, руки. Собака змінили в іншу ногу. Тягнемося. Випад зробили глибокий. Так, пружинні рухи, допомагаємо собі ногою розтягувати м'язи. Коліно на підлогу поставили, трохи дотягнулися, чудово повернулися у випад і ноги разом. Собака писком донизу <laughs> називається вправа. Повернулися в позу лотоса. Робимо бабочку. Чудово відчуваємо, як розтягуються наші м'язи. Якщо є допомога, можуть вас дотягнути, якщо ні, самостійно напрягаємо м'язи і розтягуємо. Чудово виконуємо пружинні рухи. Супер, вперед тягнемося. Супер. Вирівнюємо ноги. Спина пряма, руки ззаді стають. Тепер носок на себе, від себе. Руки. Добре. Носки на себе, тягнемося вперед. Чудово. Тепер носки від себе і теж продовжуємо тягнутися вперед.
Чудово, закінчили вправу. Ноги в сторону. Зараз будемо тягнутися до ніг. Правильно, до лівої ноги тягнемося, до правої. І по центру. Відчуваємо, як розтягується наше тіло. Чудово, тягнемося вперед. Тепер знову до однієї ноги. До іншої. І по центру. Дихаємо спокійно. Одну ногу згинаємо. Чудово. Потягнулися до зігнутої ноги. Одноіменна рука зігнута, протиположна рука вирівнюємо і тягнемося під рукою. Відчуваємо, як розтягується у нас спина. Чудово. Потягнулися до прямої ноги. І ще раз. Протиположною рукою під руку підлізли і тягнемося. До прямої повернулися. Змінили ногу. Теж тягнемося тепер до прямої. До зігнутої. Протиположною рукою тягнемося під руку. Чудово. До прямої ноги. Так, добре розтягуємося. І тепер знову до протиположною рукою тягнемося під руку. Чудово, закінчили вправу. Ноги вперед. Одна зігнута, через іншу переставили. Протиположною рукою тримаємо за коліно. Одноіменна рука стоїть поруч з тілом. Розтягуємося, прокручуємося добре. Змінили. Теж нога за ногу поставили. Протиположна рука заходить за зігнуту ногу. Супер. Закінчили дану вправу, зараз трохи подихаємо.
Одна рука на живіт, інша на груди. Робимо вдих животом, потім груди, вдих, видих. Грудну клітку здуваємо, потім живіт. Знову вдихнули живіт, грудна клітка. Видих, грудна клітка, живіт. Ще раз через живіт, живіт надуваємо повільно, грудна клітка. Тепер здуваємо грудну клітку, живіт. І ще раз. Вдих, видих. Дихаємо спокійно. Руки вже у нас на колінах. Давайте відновлюємо дихання. Чудово. Тепер переходимо в положення. Прогинаємося. Лягли на ліву руку, права поруч стоїть, тримає корпус. Змінили сторону. Лягаємо на руку, котра на підлозі знаходиться. Чудово. Руку в сторону, голова в іншу протилежну сторону. Ліва рука в сторону, права тримає корпус. Тепер змінили. Чудово, ще раз руки вперед, розтягуємо спину. І в позу немовля повертаємося. Повільно підіймаємося. Сідаємо, як вам зручно. Робимо глибокий вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Ще раз вдих глибокий. Видих. Дякую за тренування. Гарного продовження дня.